Тож, панове, трошки відео таке, знаєте, ютубовське, не ютубовське, не знаю. Мені не важливо, хто як його сприймає, я хочу донести конкретну інформацію до людей. Я в бджільництві донедавна, а саме 9 років назад, був початківцем. Абсолютним повним нульовим в бджолах. І я, будучи школярем, кому було тоді 13 років, вирішив спробувати себе в бджільництві. І я давай йти на пролом. Ну і як це бувало тоді часто, зараз не знаю, яке відношення до бджільництва інших, але тоді мені казали: чувак, це не професія, це не серйозно, займись чимось серйознішим, це ти займаєшся фігньою, коротше, давай йди, навчайся на якогось економіста, на юриста, на айтішника, все що завгодно, тільки не бджоли, бо бджоли це не серйозно, бо бджолами тільки діди займаються. Коротше, наслухався я тоді, що страшно просто. Тоді це було настільки образливо, тоді це було настільки... А я коли просто зайшов, подивився тоді на кафедру бджільництва в Нубіп України, тоді для мене Нубіп це було взагалі космос, і я поняв, що бджільництво це не так, як кажуть мені, ну, на той момент дорослі. <clears throat> Тим паче, коли я почав вивчати, коли я просто сів, порахував, скільки можна заробляти з одної сім'ї грошей. І для мене тоді це взагалі були величезні гроші. Тоді мед стояв, літра меду в магазині стоїла 100 гривень. І ти тоді міг собі спокійно там відро меду викачати з сім'ї і продати на 1000 гривень. Для мене тоді 1000 гривень це був космос. Ну, тим не менше. Все це було, я це пройшов. І далі ти просто, ну, вибрав ціль, просто по ній рухаєшся. Крім бджільництва, я там займався волейболом, поезією, до речі, вірші до сьогоднішнього дня пишу, якісь олімпіади в школах, шахмати, футбол, все що завгодно. Я кругом був. До речі, я маю другий дорослий розряд по волейболу. Двічі представляв область нашу на чемпіонаті України з волейболу. Ну, це інша сторона мого життя. Тим не менше, бджільництво. Я обрав іти повністю по бджолах. <clears throat> Вже коли я прийшов в університет, вже коли я перше поїхав в Сполучені Штати, коли я поїхав в Білорусію, коли я набрався досвіду зовсім нового, зовсім другого, коли на конференціях я почав їздити на конференції по бджільництву, от тоді Я вже міг заявити, що бджільництво — це професія, бо до того я тільки вчителям міг в школі, там в мене були такі вчителі, що кажуть, а що ти доб'єшся, а бджільництво — це не професія, а потім мене купляли на перерві там, блін, відро меду. І казали, що бджільництво — це не професія. Ну, це для мене було тоді смішно, але таке було. Таке було. І коли ти проходиш це все, коли ти доходиш до певного результату, і ти розумієш, що бджільництво — це таке професія, що бджільництво — це не просто так. І от я зараз хочу звернутися конкретно <clears throat> до молодих пасічників. Старші пасічники, понятно, це вже такі закорінілі спеціалісти, які там мають свою практику, які там пройшли якийсь свій досвід по бджільництву і так далі. Але цей досвід дуже сильно відрізняється від того, який я отримав, наприклад. І от був би я, наприклад, далі в Сполучених Штатах, далі на тій пасіці працював би, почав би строїти щось своє і так далі, в мене б не виникло таких питань. А зараз виникають такі питання. Як людям донесли, що між промисловою технологією і технологією старого, скажімо так, бджільництва дуже велика яма. Від того, що потрібно працювати таки в рукавицях, до того, що в вуликах не використовують заставну дошку. Багато хто цього взагалі не розуміє. І звертаюсь до молодих пасічників. Якщо ви обрали шлях бджільництва, не вагайтеся. Рухайтесь цим шляхом. Все правильно, у вас все получиться. Бджільництво – це галузь, в якій можна потужно розвиватися. Україна – третя медова держава в світі і перша медова держава в Європі. Ми експортуємо найбільшу кількість меду в Європу. Ми експортуємо найбільшу кількість бджолиних продуктів в цілому в Європу і в цілому в світі. В нас пасічників на 40 мільйонів населення близько 100 тисяч. Це тільки тих, які можна порахувати, а ще є ті, яких не можна порахувати. У нас найкращі монофлорні меда є в державі. Акація, липа, гречка, соняшник, буркун менше, закарпатські меди. Те біорізноманіття закарпатських медів, яке взагалі є, це космос, панове. В Україні сконцентрована велика кількість, якщо порівнювати з Європою, саме аборигенних місцевих порід бджіл, саме таких, як вони були на своїх витоках.
І я думаю, дураку понятно, що майбутнє бджільництво всієї держави є. Але за одної умови. Якщо на нас звернуть увагу. І якщо представництво українського бджільництва при уряді, при парламенті, при вищих органах буде саме через пасічників. Тому я вас закликаю, молодих пасічників, вивчайте бджільництво на професійному рівні. Як це зробити? Поки ви в школі, поки ви вдома, я не знаю просто скільки вам років ви дивитесь, у вас є різні джерела інформації. В першу чергу це Google Академія, ті наукові статті по бджільництву, які там є. В другу чергу це такі нормальні YouTube канали, в яких не бджіл самогонкою кроплять, <clears throat> а в яких показують реальну інформацію по бджільництву, практичному, звісно ж, бджільництву. Дуже мало є теоретичного саме на YouTube, бо, понятно, воно нікому не треба. Але якщо хочете щось ще більш потужніше, заходьте на іноземні YouTube канали, знаєте, не знаєте англійську, просто дивіться і догадуйтесь, що вони там роблять. Питайтесь поняти, що вони роблять. І вам це дуже сильно відкриє очі. Думайте, чого в них на палеті стоїть 4 вулика, чого в них взагалі палети, чого в них така система бджіли і так далі. Просто думайте. І ви зовсім по-другому будете дивитись на бджільництво. Потім, звісно ж, вам треба хтось, хто вів би вас в цьому напрямку і не казав би, що Боже, держава або експортери, мед по 60 гривень, а як вижити? Панове, я не дотримуюсь тої концепції, я дотримуюсь концепції, що потрібно мед реалізувати весь в роздріб по 400 гривень літра. І це можливо. Не то, що можливо, а так треба. І давайте разом піднімемо попит споживання меду. Старші пасічники, знову ж таки, вони 50 років займаються бджільництвом, але вони дупля не відбивають, як це робити. А ми, молоді, це можемо зробити. Тому пропоную. Перше, за посиланням під відео, там в описі, я залишаю свій телеграм-канал. Телеграм-канал Beekeeper of Ukraine, я його створив, він платний, 100 гривень підписка на рік, але я його створив для того, щоб він акумулював на собі соки молодих початківців, які хочуть займатися бджільництвом. І ми в цьому напрямку маємо рухатися. Друге. В тому каналі публікуються новини бджільництва світу. Наприклад, ви знали, що в Америці запропонували робити вакцини для бджіл? Не знали. Заходьте, читайте.
Значить, далі. Вам треба шукати таких самих молодих, як я, і робити невеличкі спілки, коаліції. У вас вийде. Просто спілкуйтеся, це не обов'язково там юридично, група людей, яка там зібралась по інтересах, кончені масони, коротше. Ні. Це не, ви не повинні бути масонами. Просто знаходьте таких самих однодумців, спілкуйтеся з ними і таким чином ви виробите якісь навички бджільництва, комунікації. Далі, якщо ви в школі навчаєтеся, йдіть навчатися в Нубіп України, там, де навчають бджільництво. І там вже ви поймете, як це все робиться з наукової точки зору, що є дуже важливо, і тоді ви зможете бути достойними представниками в парламенті, в уряді, де завгодно, і представляти інтереси пасічників. От і все. От весь алгоритм. Але обідно, обідно, що ти стараєшся, ти робиш і от йдуть в магазин, купляють, блін, самогонку. Чи ту, блін, казьонку. Та не важно, що бухло купляють. Бухло купляють, яке стоїть 400, 500, 600 гривень літр. А купити меду навіть за 300 гривень літра в нас є, 200 гривень літр. Не хочуть. От немає такої культури. Культура бухати є, а культура їсти мед нема. Це треба міняти. І це можемо зробити тільки ми, молоді пасічники України. Молоді — це не обов'язково, що вам повинно бути 20 років. Молоді, може вам 30, може вам 40. Я не знаю, скільки вам років. Може вам і 50. Але ви почали займатися бджільництвом, і ви такі новатор, і ви хочете щось зробити, щось допомогти. І все тоді буде, панове, добре. Якщо ви думаєте, що я тут сижу в машині і там такий умний, панове, цю машину вийшло купити тільки через те, що я заробив її на бджільництві. Ну, це було, звісно, в Сполучених Штатах, там, але все одно я туди потрапив на бджоли, знаннями пасічника, працював з бджолами, все, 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 бджоли, бджоли, бджоли. Оцей матеріал, який в мене ззаді лежить, да, там його трошки там привалило трошки нових замовлень на рамки. І теж це ж все бджоли. Бджоли зараз мені дають роботу, як-не-як вони мене кормлять. До речі, за посиланням в описі під відео ще залишаю свій інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine. Там зібрані самі соки українського бджільництва, які є станом на сьогодні в Україні. Ви можете це все подивитися, Щось почитати, щось цікаве замовити. Наприклад, якщо ви дівчина і ви цікавитеся хорошою, якісною, натуральною косметикою, у нас є дуже багато косметики на основі продуктів бджільництва. Дуже багато. Класної. Бальзами для губ, апікреми, апібальзами, апіспреї. Ну, все, що з апі бджільництво. І повірте, люди купують, користуються і просять ще, бо дійсно крута штука. Тому якось так. І зараз от їду з цієї пилорами додому і думаю, а нафіга воно все? От для чого цей YouTube канал вести? Якщо один фіг, я не знаю, ну, то есть підписуються реально там одиниці. Дивляться реально одиниці, значить, воно людям не треба, немає запиту на це все. І не думайте, що я дурний і цього не понімаю. Ні, я це все розумію. Але стоїть ціль якось зробити цей запит. Таке, все буде добре. Так що підписуйтесь на YouTube канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом змінювати бджільництво України на краще. І да, я сьогодні не в Мазераті, да, я сьогодні не в крутій машині. Але вона сама найкраща, бо я її купив. Звісно, і батьки допомогли, і не без того, і це все дуже сильно. Мене взагалі дуже сильно тішить, що мені батьки так допомагають, підтримують і розуміють мене саме в цьому напрямку. Так що, панове, давайте разом змінювати. Я знаю, що для цього треба робити. Я знаю, блін, куди двигатися. Давайте це будемо робити разом. Всіх люблю, цілую, ви найкращі. Якщо вже підписник, то ви просто гіпер найкращі. А якщо не підписник, то ви просто найкращі. Підписуйтеся, всім, всім добра, всім миру. Працюйте в бджільництві і давайте разом рухати галузь до нових вершин.